Привіт, я Андрій, а це Семен, Сергій, Саша та Макс. Ми засновники OnMyWay. Під час пандемії ми почали активно використовувати усілякі доставки та зіткнулися з проблемою, що нам тепер необхідно підлаштовувати наше життя під час приїзду кур'єра. Одна справа, коли ми замовляємо піцу та чекаємо кур'єра не більше години. Але більшість доставок, наприклад, техніки чи овочів на дім, присилають ес ем ес без конкретного часу. Очікуйте на доставку з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Просто кажуть нам, що десь за годинку кур'єр зателефонує. В такій ситуації просто неможливо спланувати свій день. Саме тому ми вирішили створити систему OnMyWay. Це хмарна система, яка допоможе як компаніям, у яких є свій флот кур'єрів, так і їх клієнтам відслідковувати кур'єра на мапі в реальному часі, бачити приблизний час прибуття, зв'язатися з кур'єром та оптимізувати роботу кур'єра. Екосистема OnMyWay складається з адмінпанелі, через яку менеджер може створювати маршрути та назначати на відповідних кур'єрів, мобільного додатку для кур'єра, де він може бачити свій маршрутний лист, контактні дані клієнтів із маршруту та усю необхідну інформацію, а також лайф-мапа. Після того, як кур'єр розпочав маршрут через мобільний додаток, усі клієнти із цього маршруту отримують ес ем ес із посиланням на мапу, де вони зможуть бачити приблизний час приїзду кур'єра, а також додаткову інформацію, яка допоможе більш детально спланувати свій день. Яким компаніям може бути корисна така система? Майже усім, у кого є свої кур'єри. Наприклад, доставка овочів та фруктів, продуктів харчування, води, квітів, ліків або техніки. За допомогою OnMyWay компанії зможуть зменшити кількість дзвінків від клієнтів із запитанням, де їх кур'єр. Це розірве ланцюг клієнт-менеджер-кур'єр і дозволить кур'єрам та клієнтам швидко комунікувати між собою напряму у разі потреби, тим самим зменшивши навантаження на кол-центр. Завдяки лайфмапі компанії зроблять роботу своїх кур'єрів максимально прозорою для клієнтів, тим самим зменшивши кількість негативних відгуків від них, а також збільшення позитивних, оскільки клієнти зазвичай не очікують на такий золотий момент. У свою чергу, це надасть компанії конкурентну перевагу. На сьогоднішній день створена система працює у standalone форматі та орієнтована на невеликі компанії, у яких приблизно до сорока доставок на день. Наразі ми працюємо над функціоналом оптимізації маршрутів, що дозволить суттєво удосконалити роботу кур'єрів та менеджерів, зменшить витрати палива, а також скоротити час в дорозі. В наступних версіях ми плануємо розробити відкрите ей пі ай та додамо можливість інтеграції з іншими системами, і тим самим це відкриє нам шлях до співпраці з більшими компаніями. Також ми плануємо налаштувати нашу систему для роботи у режимі конструктора, щоб менеджери та кур'єри могли оперувати тільки необхідними даними і саме тими, які потрібні для їх бізнесу. Це зробить систему максимально гнучкою. Серед конкурентів на ринку України представлені компанії, у яких функціонал більше спрямований на логістів та торгових представників. Такі системи складаються із багатьох модулів, які покривають широкий функціонал, але в той час робить складною для вивчення і роботи. Наразі ми ведемо перемовини з першими клієнтами, які згодні протестувати систему в реальних умовах. На початковому етапі дохід буде складатися від сплати за кількість точок у маршруті. Прогнозований дохід від десяти маленьких компаній має складати близько шістдесяти тисяч гривень в місяць. Система не лімітована кількістю компаній, які її використовують, або кількістю точок у маршруті, оскільки використовувались кращі практики розробки та розгортання програмного забезпечення, що дозволяють автоматично реагувати та обробляти великі об'єми даних.
Наступним етапом планується введення моделі підписок. Для пришвидшення розробки, а також просування нашого проекту ми зацікавлені у співпраці з інвесторами. Зв'язатися з нами ви можете за цим імейлом або перейшовши на наш сайт. Дякую за увагу.